Півцарства за новий формат.
Коли я знав, що вона її пише для Камершпіля, я почав несамовито клянчити її.
Що у війну про війну говорять зі сцени українські театрали.
Коли він плакати хочеться, говорить по телефону, йому кажуть, що Херсон наш. Це було в той день.
Як розгледіти виставу без світла?
Американські прийшли телевізійники, побачили у нас виставу 100 тисяч, тільки починалося, і раптом світло бабах пропало.
Це дуже довго тривало.
І який паспорт до Європи видала українцям Леся Косач-Квітка?
Це єдина жінка в світі, яка написала свого Дон Жуана. Більше немає.
Це учбово. Це учбово. Вчора казали. П'ята ранку, це учбово. Вони вже тут?
Вони в Києві.
Першого дня повномасштабної війни Київський академічний театр на Печерську скасував усі спектаклі. Так зробили й решта українських театрів. Проте довго без сцени артисти не витримали і організували новий формат з урахуванням ризиків воєнного часу.
Як русня пішла, ми почали грати. Ми почали грати спочатку концерти, такі невеличкі, музичні. Да, актори зробили, прийшов до мене Денис, який сьогодні Гамлета грає. Він каже, ми хочемо зробити такий джаз, робіть. І вони зробили і якісь історичні, взяли Шевченка, взяли свої вірші, і це було супер. Це ми грали вже наприкінці квітня місяця. Безкоштовно люди прийшли. Потім ми зробили такі штуки «Лабораторія етнічного звуку». Це мій товариш-композитор Андрій Мерхель давав мені людей Ну, старовинні українські інструменти. І, припустимо, один вечір було з сопілками пов'язаний. І той музикант, він приніс десь 60 сопілок різних. Як вони по-різному грають, закінчуючи трембітою, да, і починаючи з якихось маленьких. Це просто ми багато чого не знаємо, і завдяки війні, да, ці речі почали відкриватись.
Хтось поділився з колегами сценою, якось Національний театр імені Лесі Українки, бо мав вигідне розташування біля метро, і у разі тривоги глядачі швидко спускались в укриття.
Знаєте, люди перевіряються в біді. То ми поділили тиждень на дві половини. Херсонський театр, звичайно, не міг працювати, але актори зібралися, хотіли показати свою виставу. Маріупольці приїжджали, прошу. Харків'яни приїжджали, прошу.
А хто такого бонусу не мав, але мав підвал, вигадав театр у підвалі. Сцену у буквальному сенсі перемістили в укриття під основним майданчиком. Головний режисер Одеського театру і автор цього вимушеного ноу-хау Максим Голенко каже, ідея спрацювала.
Вона об'єднала, по-перше, наш театр, бо мені почалася війна, і ті, хто не пішов, наприклад, на фронт, все почали телефонувати, і там декілька людей просто залишились тоді в Одесі. І вона спрацює і сказала, давайте щось робити, ну, ми не можемо, ну, там, ми волонтеримо, ми ще щось робимо, але ми повинні займатися своєю професією, бо ми з'їдемо з глузду просто. Ми оце збиралися там, без опалення театру був все, і завдяки цьому частково колектив залишився. У нас, наприклад, іде історія «Саша винесе сміття» по Наталці Ворожбіт, який це, можна сказати, перша вистава війни. До нас прийшли на першу виставу волонтери, військові, всі, вибачте, ті хлопці, які потім поїхали на фронт, і хтось чуть не після вистави, вони плачуть на цій виставі. На нас неймовірна відповідальність.
Повітряні тривоги задали одну тенденцію, а раптове вимкнення світла після обстрілів – іншу.
Американські прийшли телевізійники, побачили у нас виставу 100 тисяч, тільки починалося, і раптом світло бабах, пропало. І в нас акумулятор якийсь невеличкий там, який дають світло тільки для того, щоб, ну, глядач міг вийти.
Але і не можна завісу відкрити. Так вони поставили ці передні, висвітлили оцю всю передню сцену, завісу отак підняли, ми вийшли з акторами. І я глядачам кажу, сьогодні тут ми маємо почати виставу так, що тут сонячний день, зараз сонячного дня не буде. Оце персонажі всі, які грають. Я буду все вам по ходу вистави розповідати, що тут ніч, а тут це відбувається. Так вони таке задоволення отримали, а ці, які дивилися, ці телевізійники, вони просто були вражені. І вони думали, що це ж так можна все грати. Ні, це екстремальна ситуація.
Таке відчуття нехороше. Саші немає.
Рік повномасштабної війни став роком сплеску української документалістики не лише в Україні. Виставу «Саша винесе сміття» торік у квітні показали на сцені Вільнюського державного малого театру. З найближчих прем'єр – вистава «Зелені коридори» в театрі на Подолі у Києві і одночасно в театрі Камершпіле у Мюнхені.
Це Наталка Ворожбит, яку я дуже люблю і давно ставлю, і це найсвіжіша її п'єса. Коли я знав, що вона її пише для Камершпілі, я почав несамовито клянчити її просто, бо це дуже потужне висловлювання ну, сучасного драматурга про війну. З класикою якось легше, бо є якийсь багаж за спиною, і він тебе бере, якось піднімає. Те, що ми зараз робимо, це якісь сцени і містичні, і якісь такі і безумні, і все. Іноді думаєш, як це робити все. Ну, для кожної сцени ми шукаємо, для кожного епізоду окреме рішення, і воно повинно стріляти, і, ну, <laughs> скажімо так, потужно в глядачу, в його емоції. І це не кожного разу так просто.
Музей музики і музей води. Все це безкоштовно для тимчасово переміщених осіб з України. Дивіться шедеври, розвивайтесь, відключіться від Wi-Fi, не читайте новин. У вас є унікальна можливість прожити інше життя. А ви виїжджаєте тільки за пособієм.
Глядач із-за кордону такий самий глядач, як і у нас, просто може він не так знає ці теми, і це цікаво про щось йому розповідати. І у мене була історія, постановка декілька місяців тому в Штутгарті нашого прекрасного драматурга Лени Лягушонкової, яку, наприклад, признали в цьому році найкращим драматургом Європи. Ну, вибачте, це потужно. І, наприклад, німці дуже цікавились, як ми живемо, як ми дуже дивувалися, що у нас реально такі потужні актори, і ми можемо робити такі якісь драйвові історії. Зараз, зрозуміло, в Україні набагато важче робити вистави.
Бо багато митців, каже Максим Голенко, поїхали. Приміром, режисерів і сценографів жінок в Україні практично не залишилося. Це дуже велика проблема, особливо в очікуванні нового театрального сезону.
Восені там почнеться вже інші речі, які також багато пов'язані з нашою українською класикою, де треба буде ювілеї багатьох письменників. Але головне, щоб знайшлися режисери. Рижі. Оце рижий сер, оця професія неймовірна, вона дуже складна. І їх на пальчиках можна перерахувати, тих режисерів, в яких фантазія більша, ніж в акторів. Я є актор за освітою. І коли я бачу рижого сера, який такий самий по своїй фантазії, як я, то нащо мені здався цей рижий сер? Коли я сам можу це саме зробити. От дуже важливо, щоб з'явилися такі Андрії Жолдаки, які в нас є, але вони за кордоном, які би дух в них раптом бачення вискакувало за прийняті ті речі, але мали смакові якості не зачіпані. Отут дуже важливо. І тому що хто буде ставити ці вистави, це також великий знак запитання. Для кого? Для художнього керівника.